Що таке CRM-система і навіщо вона бізнесу? CRM-система – це як Excel таблиця чи блокнот, куди ви записуєте своїх клієнтів. Але вона сама записує цих клієнтів після кожного дзвінка вам, сама нагадує вам, коли і що потрібно відправити цьому клієнту, і сама може повторно продати йому через місяць або навіть через рік. Тобто після будь-якого звернення нового або вже існуючого клієнта до вас, CRM-система запише це звернення і всю інформацію, що ви обговорили. Нічого не забуде 24/7. А ви можете переглянути цю інформацію в телефоні чи комп'ютері зразу або навіть через багато років. Навіщо потрібна CRM-система і що це дасть бізнесу? CRM-система потрібна для економії ваших грошей на рекламі. Рекламу потрібно буде давати і далі, але витрачати на неї ви станете менше, тому що тепер на кожних 100 нових звернень клієнтів до вас ви почнете продавати частіше. Кому потрібна CRM-система? Якщо ви руками записуєте клієнтів в Google таблицю, Excel чи блокнот, значить з великою вирогідністю ви щось забуваєте туди записати. Що саме ви домовились, яку знижку запропонували, коли потрібно зателефонувати клієнту повторно або що відправити. І значить у вас є робота для CRM-системи. Кому не потрібна CRM? CRM не потрібна, якщо ви досягли в бізнесі свого максимуму і далі розвиватись не плануєте. Їздите на Феррарі, у дружини повна шафа шуб, а всі ваші конкуренти вимерли як динозаври. Мінуси впровадження CRM. Впровадження CRM буде вимагати від вас вивчити цей софт та обучити ваших співробітників. Використання CRM може бути платним, але може бути і безкоштовним. Є досить якісні продукти, які дають безкоштовну можливість користуватись ними для невеликих компаній. Первинне налаштування CRM сторонньою компанією також може коштувати якихось коштів, але є в YouTube велика кількість відео, за допомогою яких ви самостійно налаштуєте CRM для роботи. Все, більше мінусів я не знаю. Отже, підведемо підсумок. Що на практиці може робити CRM для вас? CRM може економити ваш час та кошти, а саме записати контакти та діалог з клієнтом після дзвінка вам, налаштувати таргетовану рекламу Facebook, Instagram на тих, хто вже купував у вас раніше, або схожу на них аудиторію. Якщо ви добре робите свою роботу, повторно продати клієнтам буде набагато легше. Після того, як клієнт написав вам месенджер, Viber, Telegram, Facebook, Instagram, бот може відповідати йому 24/7. І в боті ви пропишете запитання та відповіді на них так, як ви не зможете відповідати щоразу самостійно. Ви вкажете там відповіді на часті запитання, як вас знайти, фото ваших вхідних дверей, посилання на ваш Instagram, YouTube канал і багато-багато іншого. І бот цього не забуде зробити. Масово або індивідуально відправляти SMS чи в месенджери повідомлення клієнтам.
Рекламу, інформацію про графік роботи або прохання написати вам відгук, поставити вам задачу відправити клієнту інформацію про ціни або зателефонувати завтра, записати телефонні розмови клієнта та ваших співробітників. Ви зможете прослухати ці розмови та аналізувати їх, зберегти базу клієнтів, якщо якийсь з ваших співробітників захоче її скопіювати або просто видалити. І нарешті аналізувати ефективність реклами по продажам, а не просто по клікам або конверсіям. Які є популярні CRM-системи і чому саме вони? amoCRM, Bitrix24, YClients, Retail CRM. Детально про кожну з цих CRM та чому вони популярні, я розкажу в наступних відео. Чекаю на ваші коментарі. Оцініть відео, будь ласка, та не забувайте підписуватись на наш канал.